Маленькая.
Незабаром вінничанка Ірина Корж та ще з півсотні її сусідів змінять адресу проживання.
Это моя личная квартира.
Вони не переїжджають, просто вулицю, на якій знаходиться будинок, де проживає Ірина, перейменують на виконання закону про декомунізацію.
Мою вулицю незабаром планують перейменувати. Єдине, що мене хвилює, це прописка в паспорті. Адже зараз там одна прописка, і що буде далі? Це потрібно буде йти в паспортний стіл, чи міняти паспорт, чи змінювати адресу.
Фахівці пояснюють, перереєструватись вінничани зможуть у будь-який час. Це не обов'язкова процедура. Зміни в документах потрібно буде вносити лише, якщо власник захоче продати або передати у спадщину свою нерухомість.
Громадяни не зобов'язані в той же день, наступний день, або на протязі місяця, або на протязі будь-якого іншого періоду, не визначений цей період. Ця процедура робиться повільно, тобто громадяни, маючи свободний час, вони приходять до нас і за бажанням вони вже ми проставляємо їм адресу з новою назвою вулиці.
Документи, в яких вказані старі назви вулиць, залишаються дійсними, тож ажіотажу в паспортних столах через перейменування вулиць не очікують. А якщо і буде, працівники міграційної служби мають досвід у подібних справах.
Зараз ми знаходимося в процедурі передачі певних вулиць, адрес до складу міста Вінниці.
Процедура перереєстрації буде безкоштовною. Паспорт з оновленими даними можна буде отримати в день звернення. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.